Marie Cooking.
Новий рік – один із найсмачніших свят у році. Саме в цей день хочеться приготувати щось особливе, святкове, нарядне та цікаве. Я підготувала сьогоднішній рецепт мандаринок саме до цього свята. Цей рецепт може стати чудовим доповненням до вашого святкового столу і порадувати вас та ваших близьких як візуальною красою цієї закуски, так і неперевершеним смаком. Для початку в одну каструлю поміщаємо моркву 4 штуки середнього розміру, в іншу каструлю викладаємо яйця 3 штуки. Заливаємо ємкості водою та ставимо варитись на плиту. Яйця варимо вкруту, а саме 10 хвилин після закипання. Зливаємо воду та заливаємо холодною водою до повного остигання. Готовність моркви перевіряємо виделкою, яка має легко проткнути овоч. Зливаємо з моркви воду, охолоджуємо. Далі знадобиться копчена грудка 200 грамів, яку нарізаємо на дрібний кубик. Пересипаємо курку в ємкість. Копчену курку можна замінити звичайною відварною курятиною. Беремо сир 100 грамів, натираємо його на дрібну тертку. Додаємо сир до курки. Охолоджені відварені яйця також натираємо на дрібну тертку та додаємо в ємкість. Далі додаємо часник, один зубчик, пропускаємо через прес. Всипаємо сіль 1 чайну ложку, чорний мелений перець пів чайної ложки та майонез 4 столові ложки. Все добре перемішуємо. З салатної маси формуємо невеликі кульки, для легшої роботи змочіть руки водою. Має вийти 10 кульок. Друзі, якщо вам сподобалось це відео та взагалі до душі моя творчість, прошу поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Коли морква охолоне, також натираємо її на дрібній терці. І приступаємо до формування мандаринок. На дощечку, застелену харчовою плівкою, викладаємо моркву, розрівнюємо масу, в центр викладаємо сформовану салатну кульку та загортаємо краї харчової плівки, прокручуючи в одну сторону так, щоб сформувалась начебто мандаринка. Розгортаємо харчову плівку і готово. Зверху кожної сформованої мандаринки вставляємо гілочки петрушки. Така закуска, схожа на мандаринки, виглядає дуже ефектно, реалістично і прикрасить ваш святковий стіл. Фактично, це звичайний салат, але з дуже незвичною подачею. Ці чудові помаранчеві кульки 100% порадують та здивують ваших гостей. Всіх вітаю з наступаючим Новим роком! З вами була Марі Кукінг.